Добрий день, народ. Працюємо в полі, Криворізький район. Трактор 892. Культиватор у нас КППО 4. Фірма Агротехкомплект. В роботі. Глибина обробітку 8-10 сантиметрів. За свої гроші культиватор просто бомба, блін. Лемкін віддихає. Тепер дивіться, ось по дорозі попався отакий пліш осота. Щас я прокультивірую і подивимося, що з цього вийде. Так, народ, пройшов я цей пліш. Дивіться, ось культиватор. Ось я пройшовся. Ось оцей пліш. Дивіться, осот увесь. Все повирізало. Все вирізано, блін. Апарат мечта, блін. До побачення. Люди сіють, культивірують. На дворі 14 квітня. 25 год.